Я вітаю всіх наших глядачів. Дякую Богу за цю можливість, яку ми маємо. Сьогодні у нас надзвичайно цікавий і важливий урок. Кожному в житті доводилось отримувати щонебудь в спадщину – будинок, чи автомобіль, чи щось інше. Але сьогодні ми поговоримо про небесну спадщину. Що це таке, як її отримати і хто зможе потрапити туди. Саме про це наш урок. Так і називається «Спадщина святих». І апостол Павло до Коринтян, другий розділ, дев'ятий вірш, говорить: «Але як написано, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його». З цього вірша вже зрозуміло, що це таке за вічність, що це за спадщина, і хто навіть туди зможе потрапити. Коли Бог віддав Христа нашому світові, всі скарби неба Він дав у цьому дарі. Не залишилось нічого, чого б Він не віддав. Бог більше нічого не може зробити заради спасіння людей, ніж Він уже зробив. У нього більше нічого не залишилось для їхнього спасіння. В цих питаннях сьогодні до нас завітав брат Сергій. Вітаю, брате.
Вітання.
І з Божою допомогою я сподіваюся, що ми зможемо розібрати, що це за спадщина, звідки вона і яким чином може потрапити сьогодні до нас. Скажи, ти щось отримував коли-небудь в спадщину?
Не отримував.
Не отримав. Не було такої можливості, правда?
<laughs> Не було нагоди.
На жаль. Тобто все доводилось власними трудами і отримувати, щоб мати.
Да.
Тому сьогодні Господь бажає нам щось дати. І це надзвичайно дорогоцінна річ. Її не можна оцінити якоюсь-небудь валютою, земною або чимось іншим. Але ми розуміємо, що ми можемо її отримати. Тож давай поговоримо про сам початок. Про сам початок, як була створена е, наша планета і е, вінцем цього творіння, що Бог дав людині.
Створивши людину, Бог дарував їй кілька речей, і вона отримує небо та землю. На відміну від інших істот, які покорялися людині, людина отримує землю для того, щоб порати на цій землі. Вона отримує небо для того, щоб також відчувати красу і користуватись цим небом. Крім цього, людина отримує ще надзвичайно великий дар, який ми дуже часто недооцінюємо, mm-hmm. вона отримала славу Божу, вона отримала святий характер, яким мала відображати задум Творця, відкривати його славу. І це також був дарунок людині, яка вийшла з-під рук Творця по подобі Божій. Ми читаємо саме цей характер, він виділяв людину як подобу Божу. І людина великою мірою, саме завдяки характеру, вона нагадувала Творця.
Да, дійсно, це настільки дорогоцінні речі, ось ці ти перечислив, в тому числі й безсмертя, яке отримала людина.
Безсмертя, звичайно, я забув про нього.
Так, і, і, і це настільки дорогоцінна річ, за якою сьогодні все людство старається угнатися. Да? Тобто хочеться прожити чим довше, а ось що людина дійсно втратила. І е, читаючи Біблію, е, знаючи, що далі створила людина, давай поговоримо про те, настільки багато людина подякувала Богу за це, що вона була така задоволена цим всім, чи навпаки, щось інше сталося в знак подяки Богу за ось ці дари?
Ну, звичайно, людина не принесла велику дяку Творцю, оскільки вона ослухалась Творця, вона не підкорилася єдиній вимогі, вимозі, яка стояла перед людьми.
Угу.
Це не їсти з дерева пізнання добра і зла. Люди порушили цю вимогу Богу, єдину вимогу Богу, яка стояла перед людьми.
Так.
І вони насправді втратили багато з того, що подарував їм Бог.
Дійсно багато.
Ми знаємо, що людина була вигнана з Едему, але це не основне, що вона втратила. Вона втратила доступ до дерева життя, і цим вона втратила вічність.
Угу. Так.
Вона вже не могла жити вічно, вона мусила померти. Але крім того, вона втратила ту святість, яку від початку Бог подарував людині. Вона перестала своїм характером і своїм життям відображати характер Творця. Все це було втрачено в результаті оцього порушення, яке відбулося у Адама і у Єви.
Дійсно.
Вони оба порушили правило, і вони оба втратили, і вони оба вже перестали нагадувати Творця по тій подобі, по якій вони були створені. Вони це втратили.
Втративши дуже багато, отримавши теж немало, але все ж таки, по якій причині вони ще залишились е, проживати? Отож Господь якби натякнув, що ви помрете, але сталося інше. Чому так сталося? Завдяки чому?
Насправді багато людей задають собі це питання, чому Слово Боже не відбулося, адже Бог їм сказав, що помрете.
Угу. Дійсно.
Чому вони не померли? І сатана також цим користувався, тому що він потім багато раз нагадував, що дивіться, Слово Боже, воно не дієве.
Угу, угу.
Але вони не померли не тому, що Слово Боже не відбулось, а тому, що в дію вступив план спасіння. План, який був створений ще до створення землі, до створення Адаму і Єви, і план, який передбачав, що якщо людина оступиться, і якщо вона втратить можливість жити, замість них помре Христос.
Угу. Да.
І хоча насправді Христос ще не помер, тому що ми знаємо, що Христос помер через кілька тисячоліть, але цей план вступив у силу, і Христос уже мав померти у плані.
Да.
І саме це дарувало можливість Адаму і Єві жити ще певний час на нашій землі і мати можливість спасіння.
Да. Настільки Божа милість є великою до нас, так написано, що Син людський прийшов, щоб знайти та спасти те, що загинуло. І він саме для цього і прийшов. І та обітниця, вона почала діяти з того моменту, як ти вже і підкреслив, коли людина згрішила.
Так.
Отже, ми говоримо все ж таки про спадщину святих, про ту небесну спадщину. Біблійною мовою ми знаходимо, що там є декілька м- таких, я не знаю навіть, як це назвати, космічних просторів. Що взагалі говорить Слово Боже про небеса, про небо? Їх є декілька. Як можна охарактеризувати, описати цю картину?
Коли ми говоримо, що людина отримала на спадок для життя всю землю, ми повинні згадати, що крім землі вона отримала ще й небо.
Угу.
Сьогодні нам важко так зрозуміти, тому що в той час люди не літали ні на літаках, ні на інших якихось людських витворах, але насправді небеса служили людині.
Так.
І Слово Боже розділяє кілька рівнів небес.
Угу.
Перший рівень – це, перший рівень небес – це земна атмосфера, атмосфера, яка окутувала землю, і вона служила людям тим, що вона давала їм повітря, Вона служила тим, що там літали пташки. Вона служила тим, що люди могли насолоджуватись красою небес, хмарами, які літали, можливо, в цих небесах. Це був перший рівень, перші небеса.
Хмарки, оце все було дійсно дуже гарно.
Хмарки, так. А, але існував і другий рівень небес, який також служив людині.
Так.
Людина не могла досягти того рівня, але вона все одно користувалась тим рівнем, тому що на другому рівні знаходились зорі, знаходилось сонце, знаходився місяць, які також були створені для того, щоб вони служили людині. Людина могла відділяти роки, могла відділяти місяці, могла відділяти години, навіть рахуючи рух зорь.
Так.
Вона могла визначати
Пори року там пізніше.
пори року, звичайно, вона могла знаходити, куди їй потрібно йти на цій землі.
Угу.
І все це служило людині, і це все називалося другим рівнем. І сьогодні ми можемо назвати це космічний простір, який людина бачила.
Да.
Не могла досягти, але вона його бачила, і він служив йому. І важливим моментом, про який ми маємо сказати, що Біблія називає також ще третє небо існує. Це місце, де проживає сам Бог. Це місце не було доступне людині, вона не могла ні туди, ні попасти, вона не могла його навіть побачити не могла.
Побачити навіть. Так.
Але таке місце Біблія описує, і таке місце описано Іоанном, куди Господь його був узяв, як він сам каже, не знаю, в тілі чи в дусі, але я бачив це місце, і в цьому місці знаходяться престоли, знаходиться сам Бог, і це місце названо третім небом.
Да, дійсно. Як цікаво це все створено. Це просто уявити собі навіть, е, настільки це все гарно, чудово буде і, ну, не буде, воно виглядає чудово, ось це все. Ось ці всі три етапи, три рівні, як ти підкреслив.
Насправді ми би і не знали про третій рівень, якби ми не прочитали про нього в Біблії, тому що до цього часу, крім Біблії, це місце ніхто і не описує, ніхто і не бачив з людей його.
Да. Е, давай ще декілька слів скажемо про роботу Христа в тому місці, про яке саме ти щойно говорив. От чим він займається на, на, на часі?
Вірші, які нам приводяться, це місце до Євреїв, восьмий розділ. Головна ж річ у тому, про що я говорю. Маємо первосвященника, що засів на небесах по правиці престолу величності.
Ми знаємо історію, що Христос після того, як жив на нашій землі, Він вознісся. Ми можемо читати, що Він сів по правицю. Але чим займається Христос і що Він там робить? Він не сидить постійно біля Бога Отця.
Угу.
Він має певну роботу, і ця робота, вона зв'язана з спасінням людей. Він виконує роль першосвященника. Якщо коротко говорити, то вся його робота пов'язана з роботою посередництва. Він виступає посередником між людиною і Богом Отцем.
Так.
Робота пов'язана з заступництвом. Він намагається спасти людей, заступитися за грішника, дати йому можливість, можливо, ще певний час прожити для того, щоб мати можливість спасіння. І він виконує роботу омиття людей від гріха. Якщо людина кається, якщо людина просить про прощення, то Христос може віддати свою кров замість нашої крові.
Да.
Він представляє перед Отцем, що Він загинув замість того, щоб загинули ми. І таким чином Він може звільнити нас від гріха. Таким чином Він може очистити книги, де записані наші гріхи. І саме таким чином ми можемо оказатись чистими, святими перед Отцем, бо, перед Отцем Богом. І таким чином ми можемо бути взяті на небо, тому що з нашими гріхами, на жаль, ми не можемо, а може й не на жаль, ми не можемо попасти в небесні двори, да, небесні оселі, ми не можемо перебувати там з нашими гріхами.
Угу. Оселі ті, так.
Тому робота Христа – це дуже важлива робота – звільнити нас від наших гріхів.
Дійсно, дуже важливу роботу ти перечислив ось ці е, заслуги Ісуса, які Він саме сьогодні виконує для кожного з нас. І ми повинні е, прискоритися в цьому плані, щоб встигнути зробити цю роботу, віддати Господу е, те, що ми маємо, і отримати взамін те, що дає Він кожному з нас.
Для кожної людини, да.
Це дійсно дуже важлива робота. Отже, знову ж таки, ми говоримо сьогодні наш урок в ракурсі спадщини, яку Господь сьогодні хоче дати кожному з нас. Тож, якщо ми виявимося вірними, будемо достойні того, про яке місце обіцяв Христос, ще будучи на землі? Про реальне місце чи про якесь віртуальне, там, можливо, як сьогодні часом люди живуть в віртуальному світі, не в реальному. Тож, про що йде мова?
До речі, багато людей уявляють собі, що вони десь віртуально будуть знаходитись, душі невидимі їхні будуть десь літати, вони собі уявляють.
Угу. Так, так.
Але насправді Слово Боже пише про реальні місця, де будуть знаходитись спасені. Тут дуже важливий момент, і я сказав, що не реальне місце, а реальні місця. В чому справа? Справа в тому, що Христос обіцяв, що коли Він прийде другий раз на нашу планету, Він забере вірних з собою. І вони певний час будуть жити з Ним, там, де знаходиться Він. І ми можемо з впевненістю сказати, що це якраз ото третє небо, де живе сьогодні Христос.
Угу.
Він обіцяв нас забрати туди, де знаходиться Він, і певний час святі будуть знаходитись в тому місці, поки земля не буде оновлена. І потім уже святі отримують у спадок оновлену землю, де будуть проводити вічність уже.
Можна замріятись, якщо чесно, слухаючи ось ці речі. А от підскажи, будь ласка, знання чого все ж таки приносить найбільшу радість в житті християнина? От знання чого?
Приводиться нам вірш у третьому питанні Б. «Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші імення записані в небі».
Так.
Коли учні отримали можливість керувати духами,
Угу.
вони були
В піднесеному такому настрої.
в піднесеному такому настрої, вони були настільки задоволені тим, що Христос дав їм таку силу. Але Христос сказав, що є ще більша радість. Коли людина розуміє, коли людина знає, що її ім'я записано в небесній книзі, що її назвуть в числі спасених людей, що вони можуть бути спасеними і забраними на третє небо, що вони отримують у спадок нову землю, що вони будуть жити вічність.
Да.
Саме розуміння оцих речей, воно більше, чим те, що дав Христос учням керувати духами. І Христос на це наголосив, щоби люди не спокусились якимись тимчасовими речами.
Угу.
Господь говорить про подарунки вічності, і ці подарунки, вони набагато е, кращі, вони набагато бажаніші для нас мають бути.
Та, набагато ціннішими, дійсно.
Цінніші, да.
Дійсно. Отже, про цей подарунок, про який ти говорив на початку наших роздумів, от щойно, да, про це реальне місце. Про які терміни часу ми можемо говорити перебування на цій землі?
На новій землі вже.
Так, так, якщо говорити про нову землю.
Так. Ми читаємо, що Христос на певний час забере людей з собою на небо. І певний час, ми можемо навіть точно сказати, скільки буде тривати цей певний час, цей певний час буде тривати тисячу років.
Так. Так.
Але насправді для вічності тисячу років це дуже швидко, як один день.
Як один день пише.
І тисячу років пройде, і люди повернуться на нову землю, яку вони отримують, оновлену землю. Землю, на якій вже не буде гріха, не буде смерті, не буде кінця життя. І все це говорить про те, що спасені будуть жити на ній вічно. Їхнє життя не буде завершуватись на цій землі, вони будуть вічно жити на новій землі, яка буде радувати всім їх, і їхнє життя не буде закінчуватись уже на ній.
Да. Ох, класно, дуже класно це слухати. І ось наступне, про що ми б хотілося е, нам поговорити, це про те, щоб потрапити знову ж таки туди. Тому що ми говоримо про те, як там буде гарно, як там буде чудово, безкінечно, безмежно. І все буде дуже гарно. Але, знову ж таки, сьогодні ми повертаємось куди? На нашу грішну землю. З гріхами і з усім іншим. Тож Христос прийшов на землю. Він прийшов спасти нас від чогось чи в чомусь. Тобто від гріхів чи в гріхах. В чому різниця полягає?
Це дуже важливо зрозуміти, чи він прийшов нас спасти в гріхах, чи спасти від гріхів. Тому що всі ми знаходимося в гріхах.
Угу.
І якби Христос міг спасти нас в гріхах, то Він би спас усіх людей без виключення.
І не треба було би помирати йому.
Да, навіть не треба було би служити Богу, Він би всіх міг забрати по своїй любові, тому що Він любить всіх людей, навіть грішників і великих грішників, і безбожників.
Так. Так. Безперечно, так.
Він любить всіх. І Він би міг всіх забрати. Але справа в тому, що людина в грісі, вона не може попасти на новому небі, на нове небо.
Так.
Тому важлива робота, яку повинен зробити Христос, це спасти людей від гріхів. Він повинен позбавити нас від гріхів, які ми вже зробили в нашому житті. І Він повинен позбавити нас від гріхів, які ми готові зробити.
Або ще можемо.
Він повинен навчити нас, щоб ми жили так, щоб ми вже не чинили нових гріхів. І саме таким чином Він може позбавити нас від наших гріхів, і тільки таким чином ми можемо попасти на нове небо, будучи звільнені від цих гріхів.
Дійсно, дуже гарно сказано. Це так, якби дитина, яка впала наша в болото, і ми її спасаємо, але разом з болотом, в тім, в тому брудному станові ми її приносимо до хати, до будинку, і вона далі собі продовжує там бути. Тобто це нереально.
Так. Да, на новому небі так не може бути.
Так не може бути. Так само і в буквальному для розумного батька і матері, яка має здоровий глузд, такого неможливо. Вона бере її, обмиває від того всього, причісує, витирає, одягає в інший одяг, і тільки тоді вона заходить знову ж таки до будинку.
Обмити, так.
Ось цю роботу Господь бажає зробити з нами перед тим, коли Він має дати це щасливе місце, це гарне місце.
Да.
І якщо ми говоримо сьогодні про нашу землю, про той стан нашої землі, який є в нас, то яка різниця між тим станом, який Господь бажає дати нам, то тієї землі, яка буде? Про що говорив взагалі пророк Ісая?
Звеселиться пустиня і радітиме степ. Дуже багато речей написано про нову землю.
Так.
Насправді, ми тільки можемо уявити, настільки це буде радісне нова земля, настільки це буде оновлене життя, що ми навіть собі не можемо того уявити до кінця. Ми бачимо його тільки через тускле скло, але деякі вірші наводять нас на те, з чим ми зіткнемось. І Бог кожну сльозу з очей їх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося.
Да.
Будуть забрані речі, які приносять нам багато нещастя на цій землі, і тих речей там не буде. І тому люди будуть жити в радості і будуть жити в щасті. Вони не буде жодного прокляття, ми читаємо. Ніхто не буде засмучений чимось на новій землі, тому що смутку не буде.
Да.
Буде тільки радість, пустині навіть не буде, пустиня звеселиться, зацвіте, і всі негаразди, які були на нашій землі, вони пройдуть, тому що наступить усе нове.
Да. Чудовий край, чудова місцевість і все чудове. І дійсно ти спробував пояснити. Отже, е, чи можна все-таки людською мовою сказати, чи Біблія говорить конкретно, що Ось так і ось так. В Коринтянам про це говорить. Як Біблія описує?
Чого око не бачило й вухо не чуло, і що на серці людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його.
Угу. Чимало місць красивих на нашій планеті?
Ми могли би собі уявити найкраще місце на планеті.
Так.
Але Бог сказав, що воно буде набагато краще. Ви навіть уявити собі не можете те, що Господь приготував людям, які будуть удостоєні забрані з цієї грішної землі.
Да.
Саме, та, саме такий опис ми читаємо.
Для чого Господь дає ці е, знання нам сьогодні? Ну от е, для чого нам потрібно знати? До чого це може призвести, знаючи це?
Я роздумовував над цим останнім питанням, і я думав про те, що навіть подарунок вічного життя – це вже є незрівнянно великий подарунок. Це неоціненний подарунок, і його би було вже достатньо спасенним.
Угу.
Але насправді Бог відкриває нам, що Він настільки нас любить, що Він не просто віддав свого Сина. Він не просто дарує нам вічне життя, а Він приготував нам таке місце життя, якого ми навіть уявити собі не можемо. І в цьому всьому виражена любов Божа до людини. Бог показує нам, наскільки Він нас любить, наскільки Він хоче, щоб ми спаслись, що Він відкриває нам наше майбутнє, майбутнє життя на новій землі. Певним моментом Він робить це для того, щоб відкрити нам стимул для спасіння,
Да.
для того, щоб ми захотіли попасти в те місце. І насправді це дійсно воно відкриває любов Божу до людини, і людина розуміє, наскільки великі речі Бог робить для того, щоб спасти нас. Хоча Він міг би нас і не спасати, Він міг би створити нових людей, які би жили в прекрасних умовах. Але Він все це хоче подарувати нам.
Да, дійсно, і ці факти ще і ще раз говорять про те, що є можливість туди потрапити.
Якби не було цієї можливості, то Богу не потрібно би було навіть приносити свого сина в жертву, а сину помирати ганебним, ганебною смертю для того, щоб спасти нас.
Так.
Все це воно має свій сенс, воно дієве, воно діє сьогодні, і кожна людина може стати учасником цього спасіння, цього процесу.
Цього процесу.
Так.
Тому, дорогі друзі, я звертаюся сьогодні до вас і хочу запевнити вас і сказати, що спадщина святих – це сьогодні як для вас, так можемо і ми сьогодні потрапити туди. І я запрошую кожного глядача і слухача, щоб ми звернули увагу на своє життя, щоб ми звернули увагу на те, що було зроблено на початку, ось той бунт, і він продовжується й до сьогодні. То давайте дозволимо сьогодні Ісусу Христу прийти і спасти нас від гріхів. Не в гріхах, але від них, що Він нас обмив, очистив, приготував і забрав до своєї оселі. Я думаю, що ви шкодувати за тим, що є тут на землі, ніколи вже не будете. Хай благословить нас цими словами Господь. Амінь.
Амінь.